Добрий день, малята! Я рада вас вітати на занятті з природи. Малята, а підніміть ось так ручку, хто знає, яка зараз пора року? А ну я подивлюсь. Ой, бачу багато ручок. А скажіть, так яка ж пора року ця називається? Так, молодці, весна. Що ж нам подарувала весна? Так, радість, тепло та сонечка, першу зелень та квіточки. А ще нам весна принесла нові турботи в садку, на городі, да, та на подвір'ї. Так, давайте ж розберемо з вами, що ж люди роблять на городах.
На городах люди теж спахують чи перекопують землю та саджають картоплю, яку пророщують перед цим, сіють моркву, буряк. А у теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. Все треба встигнути. Тоді і літо буде красиве, осінь з врожаєм, а зима з запасами.
З приходом весни починається і напружена робота у садку.
Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев. Після чого оприскують отруйними речовинами, які знищують комах шкідників.
В парках та скверах прибирають листя, яке не вспіли прибрати восени. Розбивають клумби, висаджують молоді дерева та кущі, квіти. Це дуже важно навесні подбати про чистоту та красу довкілля. Малята, подивіться, чим займаються хлопчик та дівчинка.
Вони працюють. А що тримає хлопчик у руках? Так, лопату. Чим займається хлопчик? Він копає землю. А як ви думаєте, для чого хлопчик копає землю? Що він робить? Він посадить деревце, скопає діляночку для клумби або грядку для овочів. А що в руках у дівчинки? Дівчинка тримає віяло. А що вона буде з ним робити? Так, вона прибере торічне пожовкле листя. Чи добру справу роблять дітки? Так, звісно, добру. Малята, погляньте уважно.
Чи радісно працюють хлопчик та дівчинка? Чи з бажанням вони це роблять? Так, звісно, радісно та з бажанням. Вони дбають про природу.
Малята, я пропоную вам пограти у дидактичну гру «Що потрібно для роботи».
Якщо нам з вами треба перекопати клумбу, посадити яблуньку, обкопати кущ смородини, що ми візьмемо? Так, молодці, лопату. Якщо нам потрібно вигребти у дворі торішнє листя та сміття, що нам знадобиться? Так, молодці, граблі. А якщо нам потрібно поливатиме саджанці дерев, що ми будемо з вами брати? Так, відерце або поливалку. Молодці!
Тепер, малята, ви дуже багато всього дізналися і знаєте, так? І я впевнена, що ви обов'язково будете допомагати дорослим у весняній праці, да? Що ми будемо допомагати робити? І квіти сіяти, да? І розсаду саджати, і грядки поливати. Молодці, малята, ви всі дуже уважні і великі трудівники. Ну що ж, дітки, до наступного заняття. До побачення!